А зараз для вас виступить ще один учасник творчого сектору Мечислав Рисич зі своєю акапельною піснею «Млин». Вітаємо!
Раз, раз. Доброго всім дня. Вірші до мене приходять в якості пісень, і отже я виконую цей вірш як пісню акапельно. Композиція називається «Млин».
Так він буде ніяк.
І за яром ліс дрімучий, попід лісом стояв млин, края небо сірим списом, зграя журавлів. Плине небом темна хмара, чорне небо, буде грім, срібний ірій журно кличуть білі журавлі. Світ ярих променів квіт, хижий орлиний політ, ярий промінь вітром грає, холод зігріває, світлом переповнений світ, давня пам'ять, древній рід, ми йдемо на праве діло, переможе біле. Ріс за яром ліс дрімучий, попід лісом стояв млин, края небо сірим списом зграя журавлів. Плине небом темна хмара, чорне небо, буде грім, срібний ірій журно кличуть білі журавлі. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, побратиме! Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, шановні, дякую.